Доброго дня з Великднем, з Паскою! Сьогодні буду випікати прості домашні тортики. Обожнюю мінімалізм. Сьогодні спечу торт, називається «Ніжність». Для тіста нам потрібно одне яйце, стакан згущенки, стакан муки, чайна ложка соди, погашена уксусом. Для крема нам треба згущене молочко та вершкове масло. Вбила одне яйце і ретельно вимішала. Вимішали. Тепер додаємо соду, гасимо її оцтом. Нормальна реакція кислоти та луга. Добавляємо муку, заздалегідь просіяну. Добре вимішуємо. І тісто наше готове. Виливаю тістечко в дечко, вистелене пергаментом. Ось так все дуже просто. Ставлю тістечко випікати. Гарячий, але вже спікся завишки, як зубочистка. Поки в духовці випікався торт, я замісила ще один торт. Обожнюю пражський торт. Замісила таке швидке тісто. Виливаю у форму, обгорнуту пергаментом. Торт називається пражський, но він для мене легкий та смачний. Але я його завжди випікаю з задоволенням, тому що він печеться швидко. Тортів багато не буває на свята. Вирішила спекти ще й медовика. Цей корж медовий ставлю випікати. Цей вже випікся. Дивіться, який він чудовий пражський. Ось такий гарний золотистий медовик у мене получився, спікся. Переріжу корж напополам. Ммм, який він гарний золотий. Зубочисточка суха. Ой, який гарний у мене торт. Ще один торт у вигляді серця. Я його прикрашу на свято по-особливому. Масло збили до біла, тепер додаю згущеночку. І продовжуємо збивати. Добавляємо ванілін.
Розділяємо корж пополам на дві частини. Змащую торт ніжність масляним кремом, покриваю другим коржем і теж змащую масляним кремом. Зверху буду прикрашати дуже корисним смаженим мигдалем та чорносливом. Мигдаль використовують як пряність в кулінарії при приготуванні солодощів, шоколаду, лікерів. Італійський лікер амаретто має смак та аромат насіння солодкого мигдалю. Найвідоміші марципани на основі меленого мигдалю, пралине мигдаль в цукрі обсмажений, нуга та макарони, цукерки Рафаело в кокосовій обсипці, мигдальне печиво, мигдальний крем, мигдальна паста. Сьогодні я прикрашаю мигдалем. Мигдаль є популярним смачним горішком, батьківщина якого є Середня Азія. Готую крем до пражського торта, до шоколада додаю згущене молоко. Ставлю на вогонь, щоб воно розстав шоколад. Шоколад розтає, потім, коли остине, я його гарно зіб'ю до пишної маси. Збиваю до пишної маси шоколадний крем для пражського торта. Перемазую коржі, зверху буде білий крем, також масляний. Всередину чорнослива кладу мигдаль горіх, викладаю візерунком. Горіх мигдаль – це криниця мінеральних речовин магнію, кальцію, цинку, калію, фосфору, заліза, йоду, фтору, міді. Мигдаль – джерело вітамінів, особливо вітамін Е, вітаміни групи Б один, Б два, Б три, Б п'ять, Б шість, Б дев'ять, фолієва кислота. Медовий торт я перемажу сметанним кремом. Для цього я беру домашню сметану, додаю ванілін, цукор, збиваю крем міксером. Обов'язково поверх крему посиплю лісовими горіхами. Взагалі горіхи дуже корисні, тому що мають багато білка. А ще вони мають клітковину, яка надає ситість організму.
Свій корж я розрізала на дві частини, перемазую сметанним кремом, він гарно впитається в мої коржі. Взагалі горіхи містять багато жиру і калорій, але кислоти, які в них містяться, регулюють обмін речовин. Вживання мигдаля є добрим способом для зміцнення імунної системи. Мигдаль – прекрасний спосіб позбутися нудоти при вагітності і печії. Корисний для серцево-судинної системи, зміцнює судини та зменшує тиск. Для чоловіків дуже корисний мигдаль, він відновлює репродуктивну функцію, відновлює потенцію. Зверху покриваю другим коржом. Поверх поливаю крем сметанний і також посиплю горіхами. Торт м'який, пушистий, прям тає в роті. Лісові горіхи нададуть медовому торту особливий шарм. Збиваю масло, добавляю згущене молоко та збиваю масляний крем з коньяком. Добавляю коньяк. Коньяк надасть нашому крему аромат. Такий получився гарний крем з коньяком, ароматний. Перемазуємо наші коржі ось таким масляним кремом. Цей торт буде без мигдалю, хоча мигдаль дуже корисний, але його треба обмежувати тридцять грам на добу. Діткам з трьох років. Я беру цукерку, закарамелізований кунжут, розбиваю молоточком. До таких дрібних та крупних шматочків. Пересиплю зверху крема хрусткий кунжут. Кунжут корисний, він як грильяж, солодкий, хрустящий, надасть особливо приємний аромат нашому торту. Накриваю зверху коржем та змащую масляним кремом з коньяком.
Бока я теж змащую кремом масляним, обсиплю грильяжом, кунжутом. Це буде досить таки смачно. При бажанні можна обсипати мигдалем. Регулярне вживання мигдалю сприяє нормалізації емоційного фону при депресіях, стресах, втомі, підвищеному навантаженні. В результаті налагоджується сон, покращується настрій, підвищується активність, покращується стан волосся, нігтів, шкіри, шкіра омоладжується, очищення нирок, підвищення гемоглобіну в крові, покращення травної системи. Зверху теж посипаю дрібненим карамельним кунжутом. Незабаром Пасха, Христос Воскрес! Викладаю з карамелі. Всім бажаю щастя, міцного здоров'я та гарної випічки на свята. Хай вам вдаються пухкі медовики, високі бисквіти, смачні шоколадні торти. І все хай вам гарно смакує.